До Полтавської області приїхав надзвичайний та повноважний посол Туркменії в Україні пан Нурберди Аманмурадов. Гостю влаштували теплий прийом в облдержадміністрації. Із дипломатом зустрівся її голова Олександр Удовиченко. Обмінявшись вітаннями, сіли за стіл переговорів. Пан посол прибув один, без помічників. Тоді як на полтавській стороні разом із губернатором був ректор міського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля. Це не дивно, говорили про освіту. Це та галузь, де співпраця між країнами найміцніша і найперспективніша.
Мы среди иностранных студентов, обучающихся в вузах Украины, занимаем первое место. Оно ежегодно, динамика показывает, что растет. Это о чем-то говорит. Это может быть качество образования, желание наших студентов, стремление наших студентов получения образования для того, чтобы в дальнейшем найти свое место в обществе.
Лише у Полтаві навчається майже шістсот туркменських студентів. Пан Аманмурадов зазначає, умови, які створюють для їхньої молоді на полтавській землі, найкращі. Туркмени вже запросили полтавців на освітній ярмарок в Ашхабад, який пройде у середині листопада. Полтавські та туркменські виші можуть у майбутньому створити ради ректорів. Це допоможе зміцнити стосунки між навчальними закладами. Туркменів також цікавить торгівля із регіоном. Олександр Удовиченко вже запросив пана посла відвідати кілька найбільших підприємств Полтави, Кременчука та Комсомольська. Чи бути економічній співпраці, визначать на подальших переговорах.